Всім привіт, мої підписнички! І з вами, як завжди, я. І я знімаю про своїх курей сьогодні відео, огляд на всі мої кури. Зараз ви будете на них дивитись, я вам буду за них трошки розказувати. Я розкажу за половину курей, а половину курей ви подивитесь в наступній частині, коли наберете 20 лайків. Так що ставимо лайки і підписуємося. Тому всім дякую за перегляд, хто додивиться до кінця, і приємного перегляду. Так, підписнички, ось це в нас така чорна голошийка, дуже гарна курочка, як на мене. Пишіть, чи вам вона подобається, я, можливо, зніму на неї більш детальний огляд. А так просто вам розказую, як вона виглядає. Вона є чорна, прізвисько в неї Квочка, тому що вона більший час у нас була квочкою. Дуже гарна курка, я її дуже сильно люблю. І дуже в неї гарне пір'я. Їй 5 років, до речі, 5. Хто дасть їй 5 років, той лайк не ставить. А хто думав, що їй там рік чи два, прошу поставити лайк. Як на мене, дуже гарна курочка. А ви мені скажіть, чи подобається вона вам, чи ні? Ось так моя курочка виглядає чорна. Наступна, їй всього лиш рік і вже другий пішов, так якби. Вона схрещена з породою курей Брама. Я її люблю, прізвисько, кличка, не знаю, як хто каже, в неї Чорнушка, тому що в нас в селі так переважно всі називають свої корови, але вони чорні. Тому так само я назвав її Чорнушка. Вона дуже гарна. Вона мені сусіди дали яйце, і вона вилупила з них останнє. Я думав по крильцях, що це кугутик. А як виявилось, що це така гарна курочка. І вона вилупилась останнє, і навіть коли вона з терміном запізнилась у 3 дні, я думав, що там вже курчатка не буде, але квочка моя, оця голошийка попередня, вигріла. І вона така хороша, така гарна курочка неслась, але правда зараз вона відпочиває. В неї та якби відпуск. Ось це у нас теж квочка біла. Вона зараз трошки налякана, тому що <laughs> вона думає, що я її йду бити, тому що вона в нас знов квокає. Я її зігнав з гнізда, вона трошки перелякана зараз. Але курка, як ви бачите, гарна. Схрещена з породою кохінхін. Ось така красива. Якщо вам подобається, ставте лайки.
Давай. Це моя друга курочка. Вона до мене прийшла, я не знаю звідки. Ось, рано я, одним словом, приходжу, а вона у нас тут стоїть вже, так би мовити, з курми моїми. І я здивувався звідки, але вона є та якби фермерська, але дуже гарна курка. Ось така вона. Це моя курочка. Італійська несучка, така гарна курочка. Вона дуже гарно несеться. Я вам ще наведу приклад її яйця. Дуже хороша. І я її, в принципі, люблю. Зараз вона, як і попередня курка, настрашена, але вона, в принципі, спокійна, але на гнізді трошки агресивна. Але загалом вона хороша. Ось це яйце несе, власне, моя італійська несучка, курочка. Воно біле, невеличке, але вона несеться кожен день практично. Так що, якщо хочете несучу породу курей, беріть італійську несучку, не пошкодуєте. Можете загуглити в Вікіпедії, але я вам постараюсь ставити фото, як вона виглядає. Ну ось, мої дорогі підписники, відео зайшло до завершення, воно буде коротким, але я сподіваюся, вам було цікаво. Так що підписка, лайк і коментар. Залишайте багато коментарів, щоб ми ставали популярними. І не дивіться, будь ласка, моє відео без підписки. Підпишіться. Якщо ви підписались, ви найкращий підписник. Всім па-па!